Друзі, привіт! Особливо хочу передати вітання драконам, які драконили, що для чого ви клікаєте notcoin, якщо з цього нічого не буде, адже це скам. І ось я можу з радістю повідомити, що цей час настав, ми можемо продати свої монетки уже через два тижні. В цьому відео ми розберемо пост, який є одним із найважливіших, які виклали розробники. Розберемось, на яких біржах варто очікувати і що буде після запуску, яка буде ціна ноткоїна. Недавно у мене був випадок, я вирішив піти в кінотеатр зі своєю дівчиною на фільм «Бджоляр». Чекаючи на самий початок, я побачив знизу хлопця, який тупо сидів в телефоні. Я почав пильно дивитись на нього і побачив, що він справді не сидить в соцмережах, не переглядає Інстаграм, Тікток, він просто тикав notcoin. Я здивувався, і мене це вразило насправді. І тут я почав задумуватись, невже це настільки увійшло в mass adoption. Мені стало цікаво, скільки ж людей зараз дійсно тапає. Перейшовши програму, я побачив цифру двадцять мільйонів. І мене це нажахнуло. Після запуску проекту перейшло всього-навсього два місяці. І за цей час notcoin набув такої популярності, якої досі я не спостерігав. Навіть той же Степен, він не був настільки популярним. Там, що ж можу я сказати, навіть Джекі Чан почав грати в notcoin. Почали появлятися фото в інтернеті, нібито вже там бабки і грають в цей notcoin. Е, зайшовши в TikTok, ви побачите, що багатько людей просто починає стрімити, як вони просто сидять і тапають. І люди це дивляться, вони переходять через цей TikTok, через Telegram. І я можу зробити з цього висновок, що розробники підготувались до цього усього. Так, в програмі є деякі баги, які виникають, наприклад, ракета не появляється або ж вона зовсім багається. Вони вклали в цей проект, можна сказати, тільки потративши гроші на саму програму, і все. По суті, сам Telegram усе це зробив, і люди допомогли цьому, щоб Notcoin став таким популярним. Перед тим, як перейти, що буде з ноткоїном, яка його буде ціна і як ви зможете цей notcoin продати, спочатку я вам покажу пост, який виклали розробники у свій офіційний Telegram. Вирішив, що двадцять мільйонів для них буде повністю достатньо, щоб оголосити нарешті, що буде ж далі і як ми можемо ці монети продавати. Коротко в деталях, останні монети not буде добуто через кілька тижнів без попереднього продажу.
Друге. Баланси будуть основними аплікаторами, також ваша ліга, частота та активність також будуть враховуватись. Це означає, що сума вашого прибутку продажі монет буде не просто розраховуватись від кількості ваших монет. Вона буде залежати також від вашої ліги, частоту і активність, під час якої ви заходите в ігру. Наприклад, якщо ви заходите тільки буквально один раз в день, скоріше за все, ваш прибуток буде менший, ніж тих людей, які заходять по п'ять, шість, сім разів в день і клацають. Також вони заявляють, що постачання нових монет буде поступово припинятись, коли відбудеться лістинг. Нові токени не випускатимуться, але видобуток продовжиться за допомогою пулів з ринку. Означає це, що буде певна кількість монет, яку люди зможуть видобути. І таким чином вони залочать ось, ось цей алгоритм, щоб надалі ринок не перенасичувався великою кількістю монет. Таким чином ціна буде максимально повільно падати, і ми не побачимо якихось різких рухів, що ось, наприклад, кожним днем ціна на наші ноткоїни буде мінятись. Наступне. Кращі склади проведуть королівську битву, тож будьте готові. І будьте здорові! І хто ще досі не в клані, ви можете перейти у наш клан. Я залишу посилання на Телеграм, ви переходите і нажимаєте на цьому пості наш клан. Після чого ви автоматично вже переходите в наш клан. Вам це буде ніяким чином не заважати, тільки буде для вас вигода. Ну і що ж, і останнє саме жахливе, що може бути, це ботів буде знищено в кінці гри. Вибачте, хлопці, що ще значить, що ті люди, які починали фармити або ж просто запускали ботів, можливо, будуть банити також автоклікер, тому будьте обережні з цим, навіть не варто включати автоклікер, так як, скоріше за все, розробники зможуть придумати якийсь алгоритм для того, щоб бачити, що ви дійсно заробляєте нечесним шляхом і можуть вас забанити. Постарайтесь видобувати свої монетки за хоча б за тиждень або вже зараз почніть, використовуючи свої власні пальці. Раз, думаю, ми це зрозуміли. Давайте трішки поговоримо, що таке лістинг для тих, хто наразі не в крипті. Візьмемо, до прикладу, любий продукт. Наприклад, вийшли на ринок нові чіпси. Спочатку вони знаходяться на такій собі базі і, можна сказати, ними володіють тільки ті, хто їх зробив. В нашому випадку це розробники. І вони думають, так, як нам продати даний продукт? Знайшовши топовий магазин, наприклад, візьмемо до уваги Walmart. Вони дзвонять до них і такі кажуть, так, нам потрібно продати ось такі-то чіпси, ми вам платимо певну суму і ми хочемо, щоб ви виставили наш продукт на продаж. Після того, як Walmart такий каже, а, ну окей, чіпси під назвою, наприклад, X з'являється в магазині Walmart. Чого в магазин вривається такий собі умовний покупець, Він хоче ці чіпси. Щоб зрозуміти, що таке лістинг в цій історії, замініть чіпси на Notcoin, а Walmart на таку собі біржу Bybit або ж BingX, можливо, навіть Binance. В тому випадку, як той, хто виробив ці чіпси, буде розробник Notcoin. Але у мене виникає думка, а хто захоче купляти Notcoin? Чи будуть дійсно ті люди, які будуть викупляти цю монету? І кому ми будемо її продавати? Скоріше за все, у розробників є план. Протягом двох тижнів вони зроблять певну функцію, під час якої ми зможемо якось ці коїни витрачати, використовувати їх на певну ціль. Таким чином, на лістингу, щоб більшість людей почало наоборот купляти ці монети, а не скидати їх по ринку. Перейдемо до тих бірж, на яких ви зможете продати монетку Notcoin. Отже, першою біржею у нас виступає така собі біржа Bybit. Вона вже є довговічним таким собі, вже можна сказати, старичком, провіреним, на якій ви можете зареєструватись. Я закинув посилання під описом у своєму відео з максимальними бонусами, так як я недавно став партнером даної біржі, і якщо ви забажаєте закинути кошти для придбання, можливо, ноткоїна, у вас також буде додаткові бонуси в плані ю ес ді ти, які ви зможете собі витрачати на уже ваш розсуд. Ну і не можу не згадати другу біржу, це вже є біржа BingX, яка оголосила уже давно про лістинг, тоді, коли люди ще вважали, що це якийсь вкид, це неправда. Вона зробила пост, що ось ніхто навіть не міг повірити, але лістинг буде. Вони не написали, коли це буде, але вони написали також, що буде можливість їх продати та заробити халявні кошти. Я залишу також посилання під описом, під відео, реєстрація там дуже швиденька. Ви вводите пошту або ж ваш номер телефону, хоча я не рекомендую, так як інколи не приходить повідомлення. І таким чином ви після реєстрації очікуєте подальших інструкцій від мене в нашому телеграм-каналі або ж на YouTube-каналі. Коли вийде новина, я максимальним чином постараюсь швидко закинути відос на YouTube. І в цьому випадку ви одразу отримаєте інформацію, як і що робити з ноткоїном. І як висновок, ви одним із перших зможете продати свої монети. А якщо загалом, підписуйся на наш телеграм-канал або ж офіційний телеграм ноткоїна, щоб отримати максимальну подачу інформації і нічого не пропустити. Дякую тобі за перегляд, сподіваюсь побачити тебе у інших моїх відео або ж наступних уже. Також буду дуже вдячний, якщо ти натиснеш вподобайку. На цьому у мене все. Бажаю вам гарного дня, до зустрічі!